На майданчику CarPark-ua на продаж є Chevrolet Лачетті. Ну, це автівочка з Європи, це Нубіра. Чомусь вона Део, а не Chevrolet. Ну, неважливо. Саме важливо, що це автівочка з рідним пробігом 180 тисяч. До речі, ми попросили на СТО хлопця, він прийшов, там підключив комп'ютер, лежить. Каже, на мене не знімайте. Показав, де тикнуть. Я зараз вам все покажу. У автівочки по кузову жодних зауважень, тільки ось тут отака подряпина є. І все. Два оригінальних ключі. Все зачиняється, відчиняється. Значить, багажник тут величезний. Універсал же ж. Поличка є. Гляньте, сіточка ось ця є. Там в кишені домкрат, балонник, все є. І запасочка є. Все повний комплект як треба. Ну і це ж універсал. Фаркоп з розеточкою є. У неї ось така гарна зимова гума стоїть. Євротонування, бачите, передні скло не тоновані, задні тоновані. Передня гума така сама, всі чотири однакові. Вона з туманочками. Гляньте, фари всі чистенькі, прозорі. Ну і дивимося саме же ж смак, що нам треба було. Так, ось ключик беремо. До речі, як положено тут, треба, щоб у шевролетах подушка безпеки 7 раз моргала. Бачите, АБС все світиться, зарядка, все, що треба. Зараз проморгає. Ось, запустимо так, радіо тут уже з флешечкою. Не рідна, жалко, що блаупункт, ось от рідної кнопочки були. Запускаємо двигуна. Дивіться, отак все погасло. Вмикаємо у нас кондьори, циркуляція, підігріви, все робить. Зараз вам покажу. І ось сказав, мозги Сіріус, тикни тільки сюди, отак клац. І зараз воно завантажиться і все покаже. Це основна інформація, він сказав, по блоках. Ось, пробіг ВБУ 181 тисяча. Тобто у автівочки рідний пробіг. Ось така стеля. Ну йдемо, покажу вам під капотом. Комплектація, бачили, з чотирма склопідіймачами. Щас отак. Дивіться, ніхто нічого тут не намивав. Ось як воно все є. Фари всі ось такі чистенькі. Отак. Бачите, вентилятор вже робить, тому що клімат, чи вітає, кондиціонер я ж вімкнув. Ось такі ідеальні всі стакани, жоден бовтик не крутився. Значить, придбати ви це авто можете у нас на майданчику. Зараз я зачиню.
Значить, за ціною 4800 доларів. Ось такий гарний Лачетті чекає на вас. Дзвоніть, пишіть, приїжджайте і купуйте. Будете дуже задоволені станом кузову і станом технічному. Все робить, заправляйте пальне і їдьте куди завгодно. Автівочка вся обслугована. Адреса на головній сторінці, номер телефончика так само на головній сторінці. Два ключика, все зачиняється ось так. І нажимаємо, де тут. Все, автівочка моргнула і вона зачинена. І так само з брелочка відчиняється. Всім гарного дня, чекаємо на вас.